Чи знаєш ти, що тепер створити круте відео для соцмереж можна за кілька секунд, навіть без камери, монтажу і режисури? Знайомся з Pika, новим застосунком, який моментально перетворює просту фразу або селфі на повноцінне відео з музикою, сценарієм, рухами та спецефектами. Просто уяви, ти пишеш «Я рок-зірка» і отримуєш кліп, де ти виступаєш на сцені з усім освітленням, танцями і атмосферою концертного залу. Його створила 26-річна Демі Го, і він вже набрав понад 14 мільйонів користувачів. Новий функціонал називається Predictive Video. Він розуміє твоє бажання з кількох слів і сам вигадує цілу історію, а ти просто обираєш, чи зберегти. Це як TikTok, тільки без зусиль. Особливо круто для покоління Z або для всіх, хто хоче самовиражатись, але не має досвіду в монтажі. Я подивилась кілька відео, створених у Pika, і, чесно кажучи, навіть не відразу зрозуміла, що це зробила не людина. Це виглядає живо, динамічно і по-справжньому весело. Мені здається, скоро ми побачимо ще більше таких інструментів, і творчість стане ще доступнішою для кожного. З вами був згенерований аватар Анни.